Стратегічне суперництво на міжнародній арені не триває вічно. Зрештою, воно просто закінчується. Настає день, коли вічні суперники перестають нав'язливо шукати способи знищення один одного і зосереджуються на інших сферах. Це відбувається з різних причин. Змінився баланс сил у регіоні чи світі. Може статися неочікуваний технологічний прорив, може зруйнуватися внутрішня модель управління, або це може статися в результаті війни, кінетичної між супротивниками, або такої, в якій бере участь лише один із суперників. Нарешті це могло статися в результаті досягнення одним із суперників усвідомленої мети, яка не обов'язково передбачає повне знищення існуючого ворога. У 1805 році Британія і Франція запекло боролися за домінування в Європі. На противагу цьому лише через 3 десятиліття вони спільно боролися проти російського імперіалізму в Кримських війнах, поклавши початок геополітичному партнерству, яке пережило криваве ХХ століття і продовжується донині. Так само США і Японія провели одну з найпотужніших військово-морських кампаній в історії під час Другої світової війни, щоб за короткий час стати одним із найближчих союзників. Тим часом сприйняття нинішнього великого глобального суперництва між домінуючою світовою державою Сполученими Штатами Америки і новим претендентом Китайською Народною Республікою наводить на думку про майже нескінченний конфлікт, перманентний стан холодної війни, в якому світ буде розділений на ворожі табори, що перебувають у хронічній конкуренції. Як імперії Океанії, Євразії та Східної Азії, що з ненавистю дивляться одна на одну в книзі Джорджа Орвелла 1984. Але емпіричні дані суперечать цій думці. У книзі «Як закінчується суперництво» автори Карен Раслер, Вільям Томпсон і Суміт Гунглі демонструють, що з 1816 року з усіх суперництв великих держав лише три тривали більше століття. В середньому вони закінчувалися через 60 років. Застосовуючи цю статистику до китайсько-американського протистояння, ми повинні спочатку визначити момент, який ми беремо за початок суперництва. Якщо ми візьмемо 1921, тобто заснування Комуністичної партії Китаю, або 1949 заснування Китайської Народної Республіки, ми вже давно пройшли середню тривалість суперництва, що статистично означало б, що воно знаходиться в кінці свого існування. Однак, беручи до уваги період Ніксона і подальше економічне послаблення у відносинах між Вашингтоном і Пекіном, таке припущення було б необґрунтованим. Реально 2001 рік, тобто вступ Китаю до Світової організації торгівлі, або 2008 рік, тобто економічна криза, що ознаменувала кінець ери гіперглобалізації, краще свідчать про початок стратегічного суперництва. Це означає, що ми вже пройшли 1/4 періоду суперництва, або навіть наближаємося до його середини.
Ця досить неінтуїтивна думка зовсім не схожа на перманентний стан війни, який часто пророкують нам у найближчі десятиліття чи навіть століття. Однак суперництво, безумовно, не закінчується в одному випадку, коли ми не знаємо, чим буде характеризуватися його кінець. У такому варіанті воно може затягнутися на невизначений термін. Думок стільки ж, скільки і тих, хто їх формує. Більш агресивне яструбине крило обирає класичну форму гри «переможець отримує все», тоді як врівноважений совиний табір намагається довести, що, обравши стратегію конкуренції з елементами кооперації, обидві держави краще слугуватимуть своїм національним інтересам. Яструби чи сови? Хто готовий і як обидві сторони визначають потенційний кінець китайсько-американського стратегічного суперництва, яке, безумовно, не буде тривати нескінченно довго? Ласкаво просимо до доповіді 20-х. Клімат між двома найбільшими економіками світу погіршувався протягом тривалого часу. Американці переживали періоди зростання усвідомлення китайського виклику і намагалися переконати Пекін грати за правилами, встановленими Вашингтоном. Коли стало зрозуміло, що китайці отримують переваги завдяки власній старанності, а також нечесним практикам, таким як демпінг та інтелектуальна крадіжка, серед іншого, американці шукали діалогу та двосторонніх угод. Коли це також не вдалося, вони перейшли до активної оборони за допомогою санкцій і тарифів. Але сьогодні, коли адміністрація неоімператора Сі Цзіньпіна не приховує своїх глобальних амбіцій і порвала з доктриною приховування своїх можливостей, Вашингтон стикається з вимогами, з якими він не стикався протягом 75 років, включаючи гарячу війну в Тихому океані та захист Тайваню або союзників в регіоні. Для більшої ясності давайте повернемося до початку. Чому американці і китайці вчепилися один одному в горлянку? І чому війна між двома державами, як дехто її називає, є пророцтвом, що самоздійснюється? Треба розуміти, що бачення світу над державами відрізняється від бачення світу пересічною людиною. Кінцева мета будь-якої держави, незалежно від розміру, одна – виживання. Малі та середні держави, стикаючись з цим викликом, насамперед намагаються збалансувати свою позицію в регіональному середовищі, водночас прагнучи до максимальної продуктивності, щоб збільшити свої шанси на витривалість у момент випробування. Але великі держави, особливо наддержави, дивляться на це інакше. Звичайно, вони роблять те саме, що й менші актори, але їхня сила і потенціал дозволяють їм активно впливати на всю систему, в якій функціонує світ. На цьому рівні причинності учасники розглядають гру як обмежений набір можливостей. Розглянемо цей механізм як гру зі 100 фішками. Якщо фішка потрапляє до суперника, автоматично це означає, що у мене її немає. Якщо суперник збирає більше фішок, це означає, що він грає краще і може ефективніше впливати на глобальну систему.
Якщо він забирає всі або майже всі мої фішки, мені загрожують найгірші наслідки. Згадаємо розпад Радянського Союзу. Дехто називає цей процес грою з нульовою сумою, термін, який використовують переважно представники реалістичної школи міжнародної політики. Те, що це не єдиний спосіб інтерпретації реальності, тема для окремого епізоду, але факт залишається фактом. Часто саме так сприймають дійсність у кабінетах Вашингтона чи Пекіна. Особливо коли конкурують два ідеологічно різні табори. Успіх одного автоматично означає системний провал іншого. Успіх китайської суміші автократії, комунізму і конфуціанства природно підриває основи ліберальної демократії, на яких базується західний порядок, і навпаки. Навіть сьогодні люди на Заході задаються питанням, чи не є китайська модель кращою, адже Китай так швидко досяг своєї нинішньої могутності. У практичному і географічному плані це означає, що США завжди намагаються контролювати ключові економічні або стратегічні вузькі місця світу. Це тому, що вони усвідомлюють, що саме тут лежать основи всієї міжнародної системи, тобто вище згаданої гри, включаючи їхню власну могутність як наддержави. Саме тому американці вели війни з іспанцями чи британцями спочатку за контроль над Північною Америкою, а згодом і над усією Західною півкулею, розуміючи, що це був необхідний крок для американських стратегічних інтересів і накопичення більшої кількості фішок. Саме тому американці вступили у Першу та Другу світову війни. Теоретично вони могли вважати ці конфлікти далекими і не вартими кровопролиття, але, визнаючи історичні та природні переваги продуктивності об'єднаних континентів Європи та Азії над Північною і Південною Америкою, вони не могли допустити появи об'єднаної сили в цьому регіоні, яка могла б підірвати глобальну позицію нової американської наддержави. Сили, яка в гіршому випадку могла б мати потенціал відібрати всі фішки у американців. Тому вони дійшли висновку, що легше придушити німецький чи японський імперіалізм у зародку, ніж дозволити йому розростися до неконтрольованих масштабів. Подібна мотивація стала рушійною силою холодної війни 1.0. Якби Радянський Союз захопив контроль над економічним і людським потенціалом Західної Європи в роки холодної війни, у американців не лише раптово стало б менше фішок, але й виникла б небезпека втратити їх усі разом з комуністичною хвилею, що прокладає собі шлях через Атлантику. Іншими словами, американці вважають своїм головним стратегічним інтересом збереження контролю над головними економічними ключами світу, а це означає протидію виникненню конкуруючих центрів сили, особливо в місцях, де світ є найбільш продуктивним. Сьогодні на Азійсько-Тихоокеанський регіон припадає 2/3 зростання світового ВВП і близько 40% загального світового ВВП. Це приблизно стільки ж, скільки Європейський Союз 16% і Сполучені Штати близько 25% разом узяті.
Коли домінуюча держава бачить, що цей потенціал може бути використаний одним гравцем, вона природно вживає заходів, щоб стримати його зростання. Це проявляється в економічних війнах, переозброєнні себе і своїх партнерів, формуванні коаліції стримування або проксі-війнах. Тим часом новий претендент не без підстав сприймає ці дії як ворожі, такі, що загрожують його існуванню, тому активно докладає зусиль для власного посилення. Китай здійснює найбільше і найшвидше нарощування військового потенціалу з часів Другої світової війни, активно кидає виклик нинішньому порядку, створеному американцями, і використовує свою економічну силу, щоб поширювати вплив у регіоні з позиції обраного небесами, як себе завжди називав імператор Джунгуо. У цьому процесі ми підходимо до проблеми курка чи яйце. Чи це нечесні практики і ворожі дії Китаю на міжнародній арені спровокували американців на відповідь, чи це американці, втручаючись у розвиток Китаю, змусили Китай відповісти? Кожен табір має свою відповідь на це питання, і, як правило, обидві сторони мають логічні аргументи на своєму боці. Тим не менш, це не має значення. З точки зору реалістичної політики, правота або правда – це лише інструмент, який використовується для перемоги в грі з нульовою сумою. У цьому світлі обидві сторони мають рацію, оскільки борються за обмежені ресурси. Ми можемо шукати раціональність лише на рівні індивідуального сприйняття. А чи можемо ми вважати, що одна з сил має право діяти таким чином, тому що ми вважаємо її модель управління суспільством ближчою до істини? Під правдою ми розуміємо спосіб, у який держава повинна організовувати життя своїх громадян, спосіб, найбільш близький до людської природи і внутрішнього зростання. Зрештою, кожен з нас може уявити собі переможця, який експортує власну панівну ідеологію слабшим акторам, змушуючи їх адаптувати її, оскільки вона допомагає переможцю керувати грою, яку він створив, і сприяє досягненню його головної мети – виживанню держави в найкращому становищі. Тому цинічний погляд, який часто диктує школа реальності, часто змішується з перспективою і поглядами окремої людини. Зараз ситуація нічим не відрізняється. Майже в кожному випадку конфлікту інтересів на рівні держав ми знайдемо в коментарях дві позиції підходу до тієї чи іншої проблеми – більш жорстку і більш м'яку. Перших зазвичай називають яструбами, других назвемо совами. Це зовсім не означає, що одна з цих позицій є більш доречною і домінує над іншою. Все залежить від обставин, моменту і відповідного балансу. Кожна культурна група і центр влади має свою стандартну позицію. Так само, як ескалація або тактика зуб за зуб зазвичай є переважним підходом для російських чи ізраїльських політиків, лідерам ЄС важко діяти рішуче та встановлювати жорсткі межі, коли це необхідно. В обох випадках перевищення повноважень зазвичай є дороговартісним. Це не є винятком для Сполучених Штатів та Китаю, які завдяки своїм ресурсам та далекосяжним наслідкам своїх дій, можливо, найкраще у світі навчилися поєднувати обидві позиції.
Американська культура і швидко досягнуте домінування на світовій арені природно схиляли Вашингтон до яструбиної позиції, але збереження світової системи вимагало в той же час совиного балансування. Однак, коли балансування і відступів стає занадто багато, природним чином активується яструбине крило, тим самим створюючи автоматичний механізм управління. Ми також бачимо це у випадку з Китаєм. Сила – це відповідь у конкуренції США з Китаєм. Назва статті Майкла Маззи для Foreign Policy, по суті, говорить все про ставлення автора до суперництва з Китайською Народною Республікою. Автор починає зі згадки про текст Мелвіна Лефлера, який писав, що Сполучені Штати успадкували стратегію переважання після Другої світової війни. Лефлер зазначив, що переживання не означало домінування. Це означало створення світового середовища, сприятливого для американських інтересів і цінностей. Це означало розвиток можливостей для подолання загроз і викликів. Це означало мобілізацію сил для зменшення радянського впливу на власній периферії. Прагнучи меншої сили, ніж переважаюча, означало б приректи себе на поразку. Виходячи з цього, Мацца проводить аналогію з сьогоденням. Китай за цим визначенням прагне власного переважання, що означає обмеження інтересів і цінностей США задля створення кращих умов для інтересів і цінностей, які просуває Комуністична партія Китаю. Ми будемо рішуче захищати безпеку державної влади, систем та ідеології Китаю, заявив Сі Цзіньпін у 2022 році на 20-му з'їзді партії, так чи інакше підтверджуючи здогадку автора. Маззі підтримують Мет Потінгер і Майк Галахер у статті «Ніщо не замінить перемогу». Сполучені Штати не повинні керувати конкуренцією з Китаєм, вони повинні її виграти. І далі, Вашингтону доведеться прийняти риторику і політику, які можуть здатися незручними і конфронтаційними, але насправді необхідні для відновлення кордонів, які Пекін і його поплічники порушують. Це означає, що китайському лідеру Сі Цзіньпіну доведеться заплатити за його політику сприяння глобальному хаосу. У схожому ключі прокоментував Меттью Кренінг у FP. У будь-якому іншому змаганні, такому як біг на 100 метрів, мета полягає не просто в тому, щоб впоратися, а в тому, щоб перемогти. Потенційним критикам американські яструби по суті кажуть: озирніться навколо. Ваше, тобто американське процвітання, ґрунтується на існуючій світовій системі, яка в цілому базується на західних цінностях, демократії, громадянських правах, свободі слова і так далі. Тим часом, що робить Китай? Вони підтримують усіх акторів, які найжорстокіше атакують і виступають проти цих цінностей і цієї системи.
Трудові табори та відсутність можливостей у Північній Кореї? Китай тут, щоб допомогти. 30 років одноосібної диктатури і жорстокого придушення будь-якої опозиції в Білорусі звучить як шлях для цієї країни. Давайте проведемо спільні навчання в Європі. Кривавий релігійний фундаменталізм в Ірані? Без проблем, дозвольте мені купувати вашу нафту. Або нарешті напасти на країну в 10 разів меншу, викрасти і вбити її дітей? Нічого страшного, китайсько-російська дружба міцніша за це. Тож яструби не безпідставно дають зрозуміти, що всі проблеми західного світу сьогодні, по суті, мають одне джерело – Китай. Найважливішою характеристикою світу є, одним словом, хаос. Згадують Потінгер і Галахер слова Сі у 2021 році, додаючи, що Сі вважав це позитивним явищем для Китаю. Тому не буде зловживанням назвати Піднебесну сучасним спонсором хаосу. Стримане ставлення американців до китайців характеризувало практично все попереднє десятиліття. Чим воно закінчилося? 4 лютого 2022 року Володимир Путін і Сі Цзіньпін оголосили про формування стратегічного партнерства без обмежень і без заборонених сфер співпраці. Більшість спостерігачів вважають, що саме тоді Володимир Путін завершив розробку планів вторгнення в Україну, яке відбулося через 3 тижні. Можливо, він також поінформував свого китайського колегу про свої наміри. Іншими словами, Маца, Креніг, Потінгер і Галахер погоджуються з тим, що Китай не можна контролювати або керувати ним, його треба класично перемогти. Але що справді означає перемога? Джордж Кеннан писав у 1947 році, що політика США була покликана сприяти тенденціям, які врешті-решт повинні були знайти свій вихід або в розпаді, або в поступовому пом'якшенні радянської влади. Джордж Буш-молодший, з іншого боку, говорив, що американська мета – це вільна і мирна Європа, і що це вимагає успішного партнерства з СРСР або його дезінтеграції. Мета досягнута. Варіант номер 2. Сьогодні стратегія національної безпеки адміністрації Джо Байдена говорить схожою мовою. Не ставлячи Європу в центр виклику, вона прагне досягти кращого майбутнього вільного, відкритого, безпечного і процвітаючого світу. Маца додає до цього визначення американську перспективу. Забезпечення фізичної безпеки США, процвітання американського способу життя та добробут американського народу. Звичайно, головною перешкодою на шляху до досягнення цієї мети є Китай. Засоби для перемоги над супротивником зрозумілі будь-якому яструбу. Вони включають в себе все більш розумне інвестування у військову сферу, використання економічних переваг, де-факто ескалація торговельної війни, створення альянсів навколо Китаю і підштовхування партнерів до того, щоб вони взяли на себе більший тягар, боротися за світ, що розвивається, і не відмовлятися від ідеї просування демократії та протистояння зростаючим автократичним тенденціям.
За умови належної реалізації, як пишуть Потінгер і Галахер, комуністичні правителі Китаю відмовляться від спроб перемогти в гарячому чи холодному конфлікті зі Сполученими Штатами та їхніми друзями, а китайський народ від правлячої еліти до пересічних громадян знайшов би натхнення для вивчення нових моделей розвитку та управління, які не спираються на репресії вдома і нав'язливу ворожість за кордоном. Дослідники додають, що найкраща стратегія США, яка знайшла свій остаточний синтез за часів Рейгана, полягала в тому, щоб переконати Радянський Союз у тому, що він перебуває на шляху до провалу, що в свою чергу посилило сумніви щодо всієї радянської моделі управління. Маца навіть пише, цитата, «Головний приз для китайського народу – це ліберальний демократичний Китай, в якому китайський народ може жити процвітаюче, вільно і мирно. Це було б результатом ефективної стратегії переваги». Меттью Креніг, з іншого боку, вказує на ще більш пряме визначення. Перемога означає досягнення такого стану, коли китайський уряд більше не матиме бажання або можливості завдавати шкоди життєво важливим інтересам США. Іншими словами, Вашингтон повинен прагнути до капітуляції або недієздатності китайської загрози. Креніг бачить три шляхи досягнення цієї мети. По-перше, американці можуть просто робити все краще за китайців, перемогти їх у стандартній конкуренції в усіх сферах – економічній, технологічній, ідеологічній, демографічній, дипломатичній та військовій. Якщо США це зроблять, китайці природно втратять волю до подальшого протистояння і стратегічному суперництву прийде кінець. Це буде класичне суперництво систем, що нагадує часи суперництва з Радянським Союзом. Другий можливий шлях може полягати в тому, щоб переконати китайських лідерів, які прийдуть після Сі, автор вважає, що погляди нинішнього лідера не зміняться, що шлях конфлікту і конфронтації з Америкою та її партнерами занадто дорогий, і вони просто оберуть шлях більшого пристосування і співпраці. Логічно, що варіант 2 має включати в себе варіант 1. Тільки емпіричні докази можуть переконати китайців у тому, що зміна підходу є виправданою. Третій шлях – це радикальний варіант. Внутрішній колапс або навіть дезінтеграція. Автор стверджує, що автократичні режими є крихкими, а Китай сьогодні витрачає вдвічі більше коштів на внутрішню поліцію, ніж на армію. У випадку США ці пропорції зворотні. Серйозні внутрішні проблеми Китаю природно покладуть край стратегічному суперництву, і гегемон буде захищати свої позиції. Але для Майкла Мазара з Ренд таке визначення перемоги є неоптимальним. Він вважає, що прагнення до перемоги над Китаєм у кожній сфері не тільки не призведе до припинення суперництва, але й може призвести до перманентного стану конфронтації. Мазар займає збалансовану позицію по відношенню до вищезгаданих лідерів думок, що дозволяє віднести його до табору сов.
Автор цитує слова Джейка Саллівана, нинішнього радника з питань національної безпеки, який написав в есе для Foreign Affairs у 2019 році. Замість того, щоб покладатися на припущення про шляхи розвитку Китаю, американська стратегія повинна бути довговічною, незалежно від того, що принесе майбутнє китайській системі. Вона має бути спрямована на досягнення не остаточного кінцевого стану, подібного до остаточного завершення холодної війни, а стійкого стану співіснування на умовах, сприятливих для інтересів і цінностей США. Перманентний стан стратегічного суперництва – це ідея одного з найважливіших людей у формуванні порядку денного глобальної безпеки. Однак Мазар вважає, що стан відкритого суперництва без чіткої мети має багато недоліків. По-перше, це ускладнює визначення пріоритетів. Оскільки Америка не має визначеної мети, все стає однаково важливим, тоді як ресурси не безмежні. Крім того, свідомість війни всюди на горизонті посилює фаталістичні тенденції і змушує суперника відчувати себе оточеним. Гіпернаціоналістичні хвилі зростають, допомагаючи режиму згуртувати людей навколо прапора. Мазар також критикує кінцеві цілі, такі як запропоновані Потінгером і Галахером, Мазою і Кренігом, які опосередковано прагнуть повалення китайського режиму і встановлення власної домінуючої системи. Отже, якщо відповідь – це нескінченне суперництво Саллівана, небажання Потінгера повалити китайську комуністичну партію і, звичайно, не визнання поразки і втрати першості, то що ж це? Автор шукає відповідь у дослідженні під назвою «Долі нації», яке він написав у співавторстві. Аналітики Ренд проаналізували шляхи, якими бурхливе суперництво з часом еволюціонувало у дружні відносини між державами. Дослідження виявило, що існує 7 таких шляхів. Завоювання та окупація, як у Другій світовій війні. Поразка у Великій війні без окупації, як у випадку з Німеччиною під час Першої світової війни. Політична трансформація, революція або нестабільність, випадок розпаду СРСР. Фрагментація політичної суб'єктності, Османська та Австро-Угорська імперії після Першої світової війни. Прийняття свого занепаду, Нідерланди, колись світова держава. Відмова однієї або двох конкуруючих сторін від боротьби, щоб зосередитися на іншому виклику. Великобританія і Франція об'єдналися проти посилення Німеччини. Згасання суперництва обома сторонами задля кращого служіння національним інтересам. Знову ж таки, Британія наприкінці 19-го і на початку 20-го століть поступово примирилася зі зростаючими Сполученими Штатами, не розпочинаючи Великої війни.
Мазар, думаючи про Китай, одразу відкидає варіанти війни або окупації, що було б найбільш катастрофічним сценарієм. Тому він відкидає шляхи 1, 2, 3 і 4. З трьох, що залишилися, він намагається сформувати можливе рішення для обох суперників. Що входить до складу такої формули? Певна форма змін на вершині влади в одній або обох столицях без занурення країни в хаос. Нова влада змінює перспективу конфлікту, перетворюючи його з нульової гри на нову реальність. Окрім власного переконання, що затяжне суперництво нікому не допомагає, мотивацією можуть бути й інші загрози, не обов'язково геополітичні, але екологічні, соціальні чи технологічні. Що виходить з такої комбінації? Обидві сторони продовжуватимуть конкурувати в багатьох сферах і ставитися одна до одної з підозрою, але не обов'язково мілітаризуватимуться і з нетерпінням чекатимуть на майбутню гарячу війну. Така прохолодна співпраця може нагадувати відносини між британцями і французами після перезавантаження після наполеонівських війн або британське ставлення до Німеччини під час холодної війни. Як варіант, вона могла б нести в собі елементи американсько-японських відносин 70-х і 80-х років, коли Токіо і Вашингтон жорстоко конкурували в низці сфер, щоб співпрацювати в інших. Такий підхід вимагав би зміни точки зору як у США, так і в Китаї. Американці мали б намагатися не душити розвиток Китаю в усіх сферах, де він має для цього можливості. Було б також корисно не припускати, що метою є зміна режиму. Китайці також мали б виконати домашнє завдання. Було б гарним жестом припинити підтримувати режими, які відкрито руйнують світовий порядок і закликають до падіння США. Світовий порядок, в рамках якого, нагадаємо, Китай прийшов до своєї нинішньої могутності. Китайський письменник Фен Джан назвав потенційний новий устрій Китаю етичним раціоналізмом, який більше спиратиметься на конфуціанську традицію. Китай, за задумом Джена, візьме на себе роль лідера, але з повагою ставитиметься до інших, менших гравців у системі. Сьогоднішній Китай, на думку Джана, егоїстичний, а нерефлективний підхід до реалізації реалістичної зовнішньої політики послаблює моральний імідж Китаю в очах світу і китайського народу. Насправді незрозуміло, які цінності хоче просувати сучасний Китай. Певно, ті, що реалізуються в Пхеньяні, Мінську, Москві чи Тегерані. Але чи можливі такі ідеалістичні зміни? Мазар залишається оптимістом. Цитата. «Якою б разючою не здавалася така трансформація, вона не була б незвичайною в історичному плані. Революційна і експансіоністська Франція стала державою статус-кво в 19 столітті.
Імперіалістична Японія 1930-х років стала мирною торговельною Японією 1970-х. Сучасний Китай вже здійснив стрибок від радикального революційного авантюризму до глобалізаційної швидкої індустріалізації, що підживлюється глобалізацією. Порівняно з цим запропонований тут варіант перетворень не є особливо радикальним. Тому автор вважає, що суперництво закінчиться тоді, коли обидві держави дійдуть висновку, що воно просто не слугує їм і що інтереси обох столиць краще задовольнити, знизивши рівень ескалації. Або принаймні вважатиме, що такий кінець був би найбільш бажаним. Отже, війна системи – класичний пошук перемоги з ризиком подальшого зростання напруженості чи більш ідеалістичний варіант реалізації національних інтересів шляхом зменшення зон суперництва і спроби переступити Рубікон гри з нульовою сумою. Яким би шляхом не пішли дві держави, їхнє суперництво в якийсь момент неминуче закінчиться. Те, що сьогодні здається нам застиглим статус-кво, відійде в минуле. Скоріше за все, на зміну йому прийде інша нагальна проблема, яку потрібно буде вирішувати. Статистика показує, що це станеться ще за життя більшості з нас. Питання в тому, чи в перший день нового світу гегемон і його система залишаться незмінними, чи він поступиться пальмою першості державі, яка вважатиме своє повернення на вершину лише поверненням до природного ходу речей у цьому світі.
Дорогі друзі, до нас звернулись бійці 102-ї бригади територіальної оборони ЗСУ, які зараз боронять нашу державу на Запорізькому напрямку. Нашим героям вкрай потрібні засоби радіоелектронної боротьби, і це терміновий збір. Не секрет, що РЕБ відіграють ключову роль у сучасній війні. У першу чергу вони допомагають захищати наших бійців від ворожих дронів та дозволяють ефективніше проведення бойових операцій. Завдяки цим технологіям ми зберігаємо життя наших захисників та підвищуємо їхню бойову спроможність. Кожна гривня важлива, тільки разом ми можемо наближати перемогу. Давайте підтримуємо тих, хто захищає наше мирне життя. Посилання на конверт в описі до цього відео.
Дякуємо, що дивитесь наш канал, але більшість із вас робить це не підписаними. Тому не забувайте про підписку і дзвіночок. За можливості підтримайте українську версію каналу фінансово, бо ми працюємо завдяки вашим донатам.